Доля відміряла йому небагато – 65 років. Але прожив він їх сповна, на всю глибину поетичного та публіцистичного хисту, ставши символом єдиної, непошматованої України. Бо ж митець поєднав і в творчості, і в житті два такі несхожі українські регіони – Закарпаття та Миколаївщину. Постать Кременя стала ще одним виявом соборності української душі, коли талант із верховини не тільки прижився у степовому Причорномор'ї, а й став його поетичним уособленням.
З Дмитром Кременем я міг познайомитись значно раніше. Ми могли би спілкуватися і бути побратимами ще в той час, коли Дмитро прийшов у літоб'єднання. Але так сталося, що я пішов в технічний вуз і закінчив Одеський будівельний інститут. В зв'язку з цим переїхав на Львівщину будувати промислові гіганти, а в той час, трошки пізніше, Дмитро Кремінь з Закарпаття переїхав на Миколаївщину. Так ми поміняли свої батьківщини і не зустрілися. Але пройшов час, і я повернувся в Миколаїв. Часу пройшло багато. І перша зустріч була у мене з Дмитром, коли я, в принципі, і не планував уже десь серйозно займатися літературою. Моя доня вчилася в училищі культури або в коледжі, і вона робила представлення для колективу училища про поета Дмитра Кременя, Шевченківського лауреата. Я подивився світлини, подивився, як вона готувала його, і вперше я звернув увагу на Дмитра Кременя, на його карпатські вуса, на його ледь примружені очі з посмішкою теплою в устах. Звернув увагу, але якось швидко то забулося.
Але пройшло деякий час, і я зайшов до директора училища, і в нього сидів чоловік, мені знайомий. Я подивився, поздоровався з ним. А П'ятигорський каже: о, то ви знайомі, а я хотів вас познайомити. Таку невизначеність вирішив Дмитро і сказав: ну, Віктор Вікторович, якщо ми так не знайомі, то познайомимо нас ближче. Віктор сказав, що товариш теж пише, от він вірші пише, я хочу написати пісню на його, знайшов серед його віршів маму, там такий вірш, і я хотів написати з ним пісню. От ми рапсодію закінчимо, Карпатську рапсодію. Вони в той час писали пісню разом на слова Дмитра Кременя, П'ятигорський писав пісню «Карпатська рапсодія». І тим наша, він ще сказав мені, Дмитро Кремінь, каже: приходьте в спілку письменників, покажете ваші вірші, ваші твори, і поговоримо якраз про літературу. І ми, зрозуміло, я вийшов, але йти в літоб'єднання якось не планував. Я не пішов в літоб'єднання, та й треба було показати його. Через деякий час сідаю в маршрутку і прямо на мене дивиться Дмитро Кремінь, сидить. Ну, зрозуміло, він посміхаючись, я підійшов до нього, ми сіли, і він показує книжку. В той час він був на представленні «Атлантида під вербою», така була збірочка. От. І він каже: а ви знаєте, я вам подарую її. Кажу: та, Дмитро Іванович, я вам придбаю у вас її, як дарувати, то ж <laughs> не так багато. Ні-ні, я вам її подарую. Почав шукати олівець чи ручку, але не знайшов, каже: добре, беріть, прийдете, якраз буде привід для того, щоб ви прийшли. А то ви так не прийшли в спілку, а тим більше, що від училища культури до спілки там зовсім поряд. Кажу: добре. Я прийшов додому і зрозуміло, перше, що відкрив збірку біля 100 віршів. І закрив лише тоді, коли прочитав останній. Тут такі речі, от коли читаєш збірки, я постійно перечитую, якщо виходять вірші письменників, поетів, яких я люблю, яких читаю, то але от скільки я в поетів бувають рядові вірші, і такі, що чіпляють за душу, за серце. Так от, Я звернув увагу, що у Дмитра чому і так, у нього практично всі вірші тут були, такі, що чимось вони тримали тебе, не давали відійти, я ще перечитував. Такі перли, такі практично майже в кожному вірші, і вони одна б могла стати прикрасою якоїсь збірки, якогось поета. І це все мене вразило. Тут уже я не міг не піти до Дмитра, зрозуміло. Взяв я те, що в мене було, які літературні ті наробки, і прийшов. Я зайшов, коли зайшов, він виходив практично. Він збирався, десь було якийсь захід якийсь проводився, і він йшов туди. І ми десь пару хвилин переговорили. Він каже, лишіть, я все подивлюся. Потім вам зателефоную і зустрінемося. Так була це третя наша зустріч. Фактично епізодичні це були зустрічі. Але коли він мені зателефонував і попросив, щоб я підійшов, тут ми вже десь з годину поговорили по моїх творах. Це була наша така зустріч, і фактично з того часу я працював, і коли він вже сказав, ми закінчили розмову, і я запитав, Дмитро Дмитрович, а це можна друкувати? Він подивився, посміхнувся, каже, це треба друкувати. Я там деякі помітки поставив, і це вже почалася наша спільна робота. Тобто по моїх творах спільна робота. Я писав, він в якійсь мірі десь правив, десь щось казав, де має зауваження до чогось. Завдяки Дмитру, це його була ідея, він сказав, чому ти не пишеш заяву, не вступаєш в спілку письменників? Він каже, ну, я якось так от зразу спілкою, ти ж відчуваєш, це відстань, це письменник, а я початківець, я вчусь, хоч уже років скільки маю, починав набагато раніше. Він каже, ні, давай пишемо, пиши, ти маєш ті твори, які достатньо того, щоб поступити в спілку письменників. І я тоді написав, і коли вже я йому не розповідав, що я йому подарував Сагайдачного, але не писав про те, що вона виставлена в конкурсі на звання на книгу президентську, на президентську премію.
І одного так, в неділю якраз, дзвонить мені Дмитро зрання. Ти ще спиш? Кажу, ні, вже давно проснувся. Ну і добре, що проснувся. Я от прочитав, що є указ президента присвоєння тобі президентської премії за роман Сагайдачний. Я до чого це веду не тому, що це от чисто наше спілкування, і він до цього має повне відношення, але те, що він, ну, я початківець, він лауреат Шевченківської премії, і він мені перезвонив, сказав, що є такий указ. Взагалі, Дмитро наскільки був по відношенню до членів спілки, та й так я колись в житті я не бачив, щоб він колись підвищив тон, колись з кимось говорив на підвищених тонах, чи щось показував, хто я є і хто ви є. Навпаки, от коли ми проводили засідання спілки, він майже згадував всіх членів спілки, хто щось написав нове, у кого які справи, і лише в позитивному плані. У нього, коли от другий раз чуєш, мій друг Дмитро Кремінь, я вірю в це, що він говорить правду. Багато таких людей в Миколаєві так говорять. Тому що я дуже багато знаю людей, які так говорять, і вони дійсно знайомі, але практично не знав ні одну людину, яка би сказала, що та Кремінь такий, от сякий, він не може бути другом. Тобто, дійсно, людина, яка була для всіх, ну це рідко буває, і не тому, що це Кремінь, отакий він, певно, від мами, тата, що він не бачив поганого в людях, а знаходив краще. На жаль, я там на Львівщині працював, він сюди приїхав, і ми досить мало спілкувалися по часу. Це було якихось 10 років, напевно, що. Але світлий образ його, його людяність, його вірші, яких він мені дарував, вони всі підписані, завжди він пише, можу навіть зачитати, як він один раз мені написав, це, здається, тут. Тут він, це «Медовий місяць в Карфагені», дуже сильна ця збірка, напевно, як ця збірка, що «Два береги», де вони з Пучковим разом писали і переводили вірші один одного і писали, дуже своєрідна така. І Дмитро написав мені глибокоповажному колезі і другу Віталію Рогожі з вірою в його літературну зорю від серця.
Тобто я не тільки мені він так писав, він кожному знаходив слова такі, що люди, ну от я, вони мене щас під, ну і щас, і раніше, вони весь час мене під руку. І ми, хочеться, коли настрій якийсь, хочеться почитати вірш. Особливо «Атлантида під вербою» мене дуже як зачепила перше, так і частіше й беру в руки. Отакий от він був, Дмитро Кремінь. Отакий у нас лишився в серцях, в душах. І дасть Бог, пройдуть роки, виросте нове покоління, але вони будуть завжди повертатися до поезії Дмитра Кременя, тому що я вірю в те, що ми не опустимося до того, що ми українці, нація поетична і по життю, і по інших справах. Тому вірші Кременя, особливо в нас в Миколаєві, вони будуть завжди, завжди першими на видноколі, будуть надихати молодь на написання віршів. Тому що мати земляком Дмитра Кременя – це велика честь. Ну і слава місту Миколаєву.